Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Орієнтири наші незмінні. Йде отгрузочка Шифена СФ 244 з примусовою гідравлікою. Людина кредитувалася, це Радомишльський район, Велика Рача. Їде тракторець за даною адресою. Ось тракторець перевірений, наші орієнтири незмінні. Мотогодини 9,5 на 24 колісна база, примусова гідравліка, 540 обертів вал, противаги задніх коліс, противаги спереді. Тут у нас включається насос, там переток, понижений, повишений, примусова, вентилятор, радіатор на ресорах. От такий тракторець прямує до своїх власників. Прокредитував його Глобус Банк. Дуже гарні умови дали для клієнта. І тракторець вже прямує до свого власника. 24 місяці гарантія, 2 роки на трактор. Так що, будь ласка, приїжджайте, замовляйте, підемо кожному на зустріч, допоможемо у виборі, допоможемо у оформленні. Якщо будете кредитуватися, підскажемо, розкажемо. Орієнтири наші незмінні, район Богунія, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, тракторців наявності. Тракторців достатньо, доставка безкоштовна. Наша площадочка ось така гарненька. Працюємо ради вас. Всім гарного дня, дякую. До зустрічі на майданчику.